Там на горі, ой, там на кроті.
Вітаю! Всім доброго здоров'я! В цьому відео рецепт страви, яку можна назвати гострою закускою або гострим овочевим салатом. Потрібно гострий зелений перець, який спекти в духовій шафі 15-20 хвилин при 180-200 градусів. Також потрібно томати і зелень кропу, петрушки, кінзи, базіліку. Зелений гострий перець порізати грубо, можна його не чистити, можна за бажанням почистити, відрізати хвостики, розрізати, забрати зернятка і далі порізати на шматки. Далі перець відправити на пательню. Томати порізати на дрібні шматочки, можна залишити шкірку, за бажанням можна її зняти. Порізані томати відправити на пательню до перцю, додати олію 2-3 столові ложки, налити її прямо на томати, включити вогонь, довести до кипіння і періодично помішувати. Накрити кришкою і тримати при маленькому кипінні 10-15 хвилин. Часник подрібнити, зелень порізати.
Додати часник і гарно змішати. На цьому етапі посолити за смаком. Додати порізану зелень, гарно все змішати. Далі страву тримати на маленькому кипінні без кришки, для того, щоб випарувалась зайва рідина. Консистенцію за бажанням ви можете коригувати. За бажанням страву можна зробити більш рідкою або довше випаровувати і навпаки, зробити менш рідкою. Цю страву можна використовувати як приправу або як додаткову гостру салату до основного блюда, або її можна ще законсервувати, виконати при цьому всі правила консервування і зимою використовувати як гостру приправу або як аджику. Всім смачного, шануймося, тримаймося!